Коли втратив одного друга, втратив другого друга, потім в мене ще один друг військовий зараз. Близька мені людина, мій родич теж військовий. І я сидів якось так на іглі, на іглах таких, думаю, чого сидіти вдома.
Це рівнянин Артем Курилович, і за крайній рік його життя змінилось докорінно.
Вийшов на, на перший мій вихід і попав в полон.
Артем приєднався до лав Зе Ес У у віці двадцяти трьох років. Попередні спроби потрапити у військо ще на початку повномасштабного були невдалі. А ось у дві тисячі двадцять третьому їх з побратимами відправили на навчання за кордон. Місяць вдосконалював навички у Великій Британії. Та перший же вихід на позиції в Україні Артем точно запам'ятав на усе життя. Тоді його з побратимами взяли у полон.
Було чотири людини, один загинув і остальні зі, зі мною разом. Розраховував мінімум на півтора року, так як всі там хлопці казали, що нікого так швидко не відпускають. Але вийшло так, що через дев'ять місяців вже повезло і приїхав додому.
Артем був один із дев'яноста п'яти військовослужбовців, яких вдалося повернути у липні цього року. Це щемливі кадри із того обміну. Після полону та реабілітації Артем вирішив стати волонтером, допомагати своїм близьким.
Саме перше, що я приїхав з полону, побачив, що от є, є збори. Спочатку були на звичайні бригади. Там кому там щось не хватало, якихось, не знаю, екофло, павербанки, що таке, типу, що не дуже, треба дуже багато грошей. А потім побачив в знайомої одної, що вона робить багато зборів. От, і подумав, що на той час, поки я тут, поки не повернуся на службу, буду допомагати.
Та попри це, в подальшому Артем все ж планує знову повернутися у стрій. Каже, підтримує його в цьому дружина та донечка.
Дружина навпаки мені казала, що я думала, як ти тільки приїдеш додому, ти там буквально місяць там на реабілітацію і поїдеш назад. Були такі думки, коли так було все на гарячому, коли я був сам, без рідних. А потім, коли приїхала вона до мене в реабілітаційний центр, трошки воно змінилося. Да, і вирішив там хоча б якийсь час, що я пропустив, приділити для жінки, для дитини, але все одно такий час, що треба братися за голову і берегти, так скажемо, майбутнє.
Зараз Артем відкрив збір на автомобіль для восьмого полку С С О. Ціль – сто тридцять тисяч гривень. І кожен з вас може долучитися та підтримати його за ку ар-кодом або номером, який ви бачите на екрані.
Збір для восьмого полку С С О.
Вони працюють на Харківському напрямку. Там знаходиться мій дуже близька мені людина. І по його бажанню ми збираємо на машину. Ціль сто тридцять тисяч. Зібрали там буквально п'ятнадцять десь. Там збір триває чотири дні, може, від сили.
Також Артем регулярно виходить на акції підтримки військовополонених, які відбуваються у Рівному. Закликає усіх не мовчати і підтримувати Україну та військових у такий непростий для всіх час. Ілля Томашевський, Олег Шаламай. Новини Рівного.